Добрий день.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи бажаєте взяти участь в челенджі?
Кому?
Буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання. Завдання дуже легеньке.
Ні.
То давай.
Що, та чого ні, давай.
Та що, то можемо попробувати.
Всі разом пробуєте?
А яке завдання?
Ну, по ходу почуєте.
Що ви?
Будемо грати, якщо завдання не сідати сюди.
<laughs> Ну, завдання отаке іменно.
Ну от.
Ні, ми грати не будемо.
Куда?
Сісти і покататися на цей.
Ні, ми не будемо.
Ми не будемо.
Чому?
Не хочемо.
Ми в прикмети віримо.
Прикмета погана. Вже раз так покатався. Я.
Не стоїш, все добре.
В аварію.
То кажете, що ні.
Я в аварію попав, блядь, дві коли.
Ага.
Просто віримо в прикмети.
Та прикмети тут ні до чого.
Тані проїбала
Повірте.
Ну, а в неї щось пішла, бляха.
А ви як?
Буде завтра пам'ятати.
Вона їхала через кепку Березюка вроді, так?
Я тобі розказував, що Марка.
Я.
Старалася, Соня була, я кажу братові, дай мені халат. Мені на одіяло.